Вітаю, друзі! Пропоную вам сьогодні рецепт малосольних огірків в пакеті методом сухого посолу. Для тих, хто хоче поїсти солоних овочів вже зараз, а не чекати на зиму. Вони виходять не тільки хрумкі і смачні, а ще й дуже просто і швидко готуються, буквально за 30 хвилин.
Беремо огірки, обирайте не дуже великі, середнього розміру. Вони мають бути хрумкі та не м'які. Якщо у вас огірки м'які, потрібно залити їх холодною водою та дати постояти 1 годину. Вони вберуть в себе вологу та стануть пружними. Тепер обрізаємо хвостики та носики і розрізаємо кожен огірок на 4 частини. Дуже важливо, щоб шкірка не була гіркою. Спробуйте, якщо ваші огірки гірчать, то потрібно очистити їх. Але краще зі шкіркою, так вони більш хрумкі. Тепер миємо пучок кропу, сушимо його паперовими рушниками, щоб не було зайвої вологи, та дрібно нарізаємо. Далі беремо часник та натираємо його на дрібній тертушці. І тепер складаємо все в пакет. Пакет краще брати щільний та з застібками, але підійде і звичайний, просто складайте одразу в два пакети і міцно зав'яжіть їх. Далі додаємо до огірків пару горошин духмяного перцю, всипаємо сіль, цукор та мелений перець. Закриваємо пакет, залишивши в ньому трішки повітря. І добре трусимо його десь одну хвилинку, щоб всі інгредієнти ретельно змішались. Відправляємо в холодильник на 25-30 хвилин. Можна покласти пакет в миску на всяк випадок, тому що огірки пускають сік і він може витікати. В той час, коли огірки знаходяться в холодильнику, періодично діставайте та перемішуйте їх, щоб вони краще просочились соком та промаринувались. І ось за 25-30 хвилин у нас готові малосольні огірочки. Цього часу достатньо, щоб отримати смачну закуску. Вони виходять хрумкими, ароматними, пряними, мають свіжий смак. Готові огірки перекладіть в контейнер по бажанню. Зберігайте в холодильнику, але не дуже довго, пару діб. Найкраще вони смакують свіжими.
Головна перевага такого рецепту – готувати огірки буквально 5 хвилин. Потім ще трішки часу в холодильнику і на вашому столі найсмачніша літня закуска. Друзі, обов'язково приготуйте та поділіться, як вам такі огірочки. А також розкажіть в коментарях, як ви готуєте малосольні огірки. Поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!